Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Так, два меганчики. Значить, перший варіант — автомобіль по опису з шістнадцятого року, один і п'ять дизель, одинадцять двісті доларів, без підфарбування, з акустикою Bose, заявлений пробіг двісті п'ять тисяч. Так, отакий салончик на класних легкосплавних дисках. Так, кому цікаво, телефонуйте. Поруч покажу Меган друге покоління. Так, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, чотири вісімсот доларів, без підфарбувань. До речі, друзі, хто хоче знайти такий бюджет авто без, без підфарбувань, то найчастіше це трапляється Меган другий. Тут бачимо, є також клімат-контроль. Е, саме ця машина найбільш стійкіша до корозії. Так, друзі, меганчики. Можливо, навіть в одного продавця. Не знаю, зараз по номеру можна собі визначити. Покажу всі по черзі. Перший варіант ось такий біленький. сімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят один пробігу, механічна коробка передач, дванадцять чотириста доларів. Тканинний салон, коробка механічна. В кузові універсал, ось такий варіант з парктроніками. Так, поруч рідний брат, також в універсалі.
По опису автомобіль також сімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу на механіці, дванадцять дев'ятсот доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, маємо форкоп та парктроніки. Так, поруч знаходиться варіант в синьому кольорі. Ось така машинка пригнана з Франції. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу. Вартість авто тринадцять двісті доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач з форкопом та парктроніками. Так, далі два варіанти в сірому кольорі. Так, по першому п'ятнадцятий рік. Так, дизельний двигун один і шість. двісті п'ятдесят пробігу за ціною десять п'ятсот доларів. Комбінований салон тут у нас. Механічна коробка передач. Легкосплавні диски. Парктроніки також є. Так, і ще один варіант. Автомобіль шістнадцятого року. Е, так, десять шістсот доларів. Контакти ось тут. Кому цікаво, телефонуйте. Комбінований салон. Механічна коробка передач. Парктроніки також присутні. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власників. Так, меганчик друге покоління, сірий колір, кузов універсал. Автомобіль дев'ятого року, розмитнений восьмим, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім пробігу. Так, є комплект титанових дисків, коробка автоматична, п'ять сімсот доларів.
Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. Так, Рено Меган. Третє покоління в хетчбеку. Рідко зустрічається. Так. дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і шість бензин. сім тисяч доларів по вартості. Контакти ось тут. Кондиціонер. Рено Меган. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К. В непоганій комплектації за ціною вісім тисяч чотириста доларів. двісті двадцять три пробігу. В кузові універсал. Тканинний салон, механічна коробка передач. Є круїз-контроль, бачимо, клімат-контроль, мультикермо. Така машинка. Рено Меган третє покоління в класному коричневому кольорі. Досить свіженько виглядає. Так, один і п'ять дизель, це дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, сім тисяч вісімсот доларів. Тканинний салон, кондиціонер, круїз-контроль. Більше інформації уточнюйте. Рено Меган третє покоління. От дев'ятий рік, один і шість бензин, шість тисяч вісімсот доларів. двісті сімдесят, двісті сімдесят пробігу. Такий варіант.